БібліяДляВінчання. Є в нас варіанти?
Да, є, до речі, така традиція на вінчання дарити Біблію. Вона залишається в новоствореній сім'ї, але чим вона буде відрізнятися від інших Біблій? Ну, це, по-перше, тут пакування, ну реально, воно весільне, дуже, дуже гарно виглядає.
Угу.
Дивіться, яка ця Біблія, вона в білій шкірі, зріз в позолоті, і її відмінністю від інших Біблій буде те, що тут перші сторінки, вони будуть вказуватися, від кого, кому, де були повінчані, які були свідки, ким, коли. І далі може бути маленька така книга родоводу. Дивіться, тут де вказується дружина, діти вдалі запишуться. Рисова бумага в цій Біблії, жовтуваті колір сторінок, читабельний текст. Ну, це те, що має бути в кожній сім'ї, і тим більше в новостворенні, на таке торжество, на таїнство вінчання. У нас є декілька варіантів от саме з таких Біблій для вінчання. Так що замовляйте, запитуйте. Якщо цікаво, покажу вам другу, пишіть коментарі.